Тьоть Света. Королева.
Що ти хочеш?
Ти що, офігіла, я кого будив?
Я тебе теж не.
Що?
Я тебе не бужу.
Що за фігня? Я таке не потерплю. Я тако зранку встав, щоб тобі кавусю зробити, а ти. Дивіться, тюленя. Ну, блін, ну ця постіль вообще шикарна. Свята, може, я в тебе візьму поношу її?
Вийшов звідси.
Прошу?
Пішов звідси.
Доброго ранку, королева! Як ти робила? Доброго ранку!
Іди звідси.
Так ти мені робила, коли будила мене?
Ніколи тобі ти робила.
Та вставай, Света. Мені, коротше, кльова штука приснилася. Ну, псуйся. Знаєш, що приснилося? Знаєш, що я буду робити?
Ти роби, що хочеш.
Ти мене тако не відповідай мені, чуєш? Я буду йти на марафон. М?
Вали.
Прям зараз так то, ну, не можу, мені треба ще знайти якусь людську. Але знаєш, кому я то довірю? Тобі.
Угу.
Що?
Ти на мене свої не
Та відкрий очі хоча б. Ти. Ніфіга. Я пам'ятаю, як ти мене будила, скотина.
Ти можеш відстати?
Ти тако робила. Сережа!
Мені сьогодні так файно спиться, ти тут лазиш.
Ну, то і брат є для того, щоб підняти тобі настрій зранку. Та вставай, йо-майо!
Зараз я встану, тобі зараз підніметься.
Коротше, королева, я не знаю, я може погано стріпаю, але я старався. А вона вимахується, не хоче вставати. Я надіюсь, ви вже всі встали, він такий трутень, як того. Але хай спить, ну що їй буду мішати. Ти хочеш спати? Лишити спокій? А може, все-таки тебе домахати, що ти проснулася? А кава охолоне?
Другу зробиш.
Я?
Угу.
Ото воно хитре, ні? Ну, коротше, ладно, спи, я тобі ще дам. Скільки ти? 15 хвилин поспати дам, добре?
Угу.
А. Я так зрозумів, що мій план до неї домахатися, що вона до мене домахалася, все одно не працює. Бачите, ті раки весь час виходять чисті з води. Правильно?